В Україні розширили програму контракту 1824, додавши до неї операторів безпілотних систем. Це відкриває нові можливості для молоді, яка хоче долучитися до Збройних сил, але з певними вимогами та умовами. Які зміни чекають на майбутніх операторів дронів, як відбувається підготовка, які виплати та пільги пропонують, ну і що треба знати перед підписанням контракту. Про все це можемо просто зараз говорити з нашим наступним гостем. Денис Кардаш, головний сержант батальйону безпілотних систем 93-ї окремої механізованої бригади "Холодний Яр". Вітаємо вас у нашому етері.
Бажаю здоров'я.
Дякую навзаєм. Друзі, перед тим, як ми розпочнемо з Денисом нашу розмову, я нагадаю, що просто зараз на своїх телеекранах ви бачите QR-код, за ним посилання на рекрутингову команду 93-ї окремої механізованої бригади "Холодний Яр". Тож, якщо ви зараз обираєте, куди долучитися, то, будь ласка, проходьте за посиланням і отримаєте всю наявну інформацію. Ну а ми розпочинаємо. Давайте, Денисе, поговоримо про те, що стало основною причиною розширення ось цього контракту 1824, що змінилося. Давайте розпочнемо з цього.
Ну, дивіться, перший контракт був — це хлопці, які займають штурмові посади, посади пілотів, стрілецькі, гранатометники, кулеметники. Це, по-перше, в чому зараз нуждався фронт. Друга частина — це безпілотники, які зараз роблять, давайте так, велику справу. Їх застосовують вже як і перехоплювачі шахедів, як відбиття штурмів, як розвідка, як в наступальних діях. Це танки, НРК, наземні роботизовані системи, які виконують завдання логістики, штурмів і, в принципі, там спасательні операції. Тому це зараз дуже нагально, так само, як і штурмовики, і піхота. Дуже важливо це пілоти, тому що безпілотні системи зараз роблять багато роботи, багато справ.
Пане Денисе, чому є така думка, що ось ці молоді хлопці, які ще там, умовно кажучи, декілька років тому грали в комп'ютерні ігри, зараз стають пілотами екстра класу для безпілотних систем? Чому так відбувається? Чи дійсно так і є, що ті геймери, які мали досвід управління тими джойстиками, зараз вони ось такі екстра-експерти? Чи дійсно це так? І чи наскільки легше або важче перенавчати таких людей? І взагалі, які вимоги до тієї людини, яка хоче підписати контракт, безпосередньо вже хоче бути пілотом безпілотних систем?
Ну, дивіться, чому молоді? Ну, тому що, в принципі, молодь потрібно залучати. А ворог наш – це наш сусід, який буде, в принципі, завжди нашим сусідом. Як би це не було важко осознавати, вони будуть постійно. Тому, в принципі, ми повинні ростити молодь, передавати навички. Тобто ми отримували з 22-го року, ми це все починали. Багато хлопців, багато підрозділів. В нас є певні навички. Ми вміємо, знаємо, як це робити. Тому нам потрібно комусь їх передавати. Тобто, тому і молодь. Молодь ще, плюс молоді, вони дуже добре працюють з гаджетами. А це зараз дрони, це постійно, давайте так, постійні апгрейди, постійно все нове, нове, воно додається. Люди постарше, там, ну, є речі, які вони не розуміють, чи розуміють дуже так важко, довго. Тобто молодь хапає це більш швидше, їй це цікаво. І, в принципі, в них кращий зір, давайте, в них вони можуть там працювати дольше, а як там, якщо там вже сидять дядьки старі, то там і зору нема, слуху нема, тобто все, що потрібно для пілота, там є багато хлопців, які працюють, да, но вони віддаються, вони гарно працюють, але їм там не вистачає тих сил, які б вони мали там 20, там 10, 15 років тому. Тому молодь потрібно залучати.
Пане Денисе, а чи готові в армії зараз прийняти ось цих молодих хлопців і навчити їх ось всім тим скілам, про які ви зараз говорите? Наскільки зараз добре оснащена ось ця технічна база для навчання, на вашу думку?
Дивіться, у нас з 22-го року, я б не сказав, що було мало. У нас багато хлопців, в мене в підрозділі багато хлопців. Це 20, які на той час було там з початку війни 21, 22, 19 років. Ці хлопці досі в мене працюють, тому, ну, достатньо чи недостатньо, ми вміємо, вони вміють, вони це роблять. Ми ж бачимо, як вони працюють і що вони роблять. Що головне по молоді, це бажання і все. Буде бажання, і все буде. А по навчанню, чи достатньо? Достатньо, дальше, даже є десь перебір, в принципі, ну, там багато школ. Просто є школи, які з нами з 22-го року разом навчалися, разом нам допомагали, навчали наших хлопців. А ми як ділилися своїм досвідом з ними. Тому школ зараз і цивільних, і військових, куча хлопців, які там вже не можуть виконувати бойові завдання, вони йшли в учебки і навчають хлопців на своєму бойовому досвіді. Но опять же, бойовий досвід у нас Така специфіка нашої роботи, воно змінюється кожен місяць. Тобто всі нормальні школи це люди, які приїжджають на бойові, приїжджають хлопцям, бригадам, спілкуються, що додати нове, що змінилося. Тобто, і це робиться. Тобто це є школи, які я знаю, там, давайте 10 мінімум школ, які я знаю, що вони їхню програму, їхній потенціал, їхніх інструкторів, як вони навчають, підход. Вони не тільки навчають літати, вони навчають працювати з обладнанням. Це Starlink, генератор, EcoFlow, як це все там зберегти ту енергію, зекономити там, додати там. Тобто там багато чого, і це все вчать, да, і цивільні, і військові навчальні центри.
На яких умовах можна підписати цей контракт? Ось ці вже пілоти, на яких там же відрізняються зараз так умови трішечки від того контракту, який був спочатку 1824. Давайте про ось ці відмінності поговоримо.
Там сама велика відмінність – це срок. Там був рік, тут два. 2 роки. Тому що, ну, как би, давайте так, правді в глаза дивлячись, ну, рік штурмовиком бути і чи піхотою, і рік бути пілотом, я не скажу, що це легше, це не легше. Но просто, щоб всі розуміли, ну, пілоти, да, і це пріоритетна ціль, все, ну, якби, якщо добрий пілот, нормальний командир, все, то втрати мінімальні. Ну, брати цю війну – це мінімально.
Пане Денисе, давайте тепер поговоримо про те, як відбувається ось цей процес підписання контракту, потім процес навчання, якісь контрольні підсумкові іспити. Давайте про це поговоримо. Розкажіть, будь ласка, як це відбувається.
Ну, як це зараз буде відбуватися, будемо дивитися. Я ще не бачив, тобто, яка там програма. Тобто, як це відбувалося раніше, були вже такі програми, ну, без грошей. Тобто хлопці вибирали спеціальність пілот, їх вибирала бригада, вони йшли в частину, та, яка цим займалася, проходили базову загальну військову підготовку. Це все те, що повинен знати військовий солдат: копати окоп, такмед, стріляти, бігати. Тобто вся база, яка должна бути в тебе, як у солдата Збройних сил. Все. Тобто, тому що пілот і не пілот, якщо ворог підходить близько, ти повинен розуміти, як себе захистити, як відбити штурм і перемогти. А потім, коли проходить БЗВП, Це так було, я ж кажу. Зараз як буде, будемо дивитися. А їх відправляли на фах. Тобто я погодив чоловіка, грубо кажучи, на FPV, пілотом FPV. Він йде за фахом, навчається на пілота FPV, отримує фах, здає іспити, отримує фах, і його відправляють до мене в бригаду. Коли він до мене прийшов, я ставлю його в тот взвод, де він буде працювати в розрахунок. Він працює з хлопцями на полігоні, показує, чому він навчився. Хлопці показують, як працюють вони. Тобто там є певні все одно, ну там одні працюють по той техніці, ті працюють там по піхоті, ті працюють по дальнім цілям, ті працюють по крилам. Тобто вони свою специфіку просто йому вже доводять, навчають його на полігоні. Коли бачать, що все на полігоні добре, він виходить, стажирується на бойові, як стажер. Тобто екіпаж бойовий працює, він поряд сидить і дивиться. Все, йому дають пару разів це все попробувати, він спробував, в нього виходить, все, його назначають, він стає в бойовий екіпаж свій і далі працює вже бойовим пілотом в екіпажі.
Пане Денисе, у нас з вами залишилося ровно 2 хвилини ефірного часу, але тим не менш, якщо людина зараз підпише цей контракт на пілотів, але пройде навчання, але там щось не так буде, от в якийсь момент вона зрозуміє, що вона не тягне, не стягає ось цю навичку. Чи є альтернативи залишитися на контракті, але, наприклад, зайняти другу позицію вже у війську?
Ну, дивіться, контракт підписується по фаху, там є посади, іменно пілотські посади. Тому просто, ну, якщо нормальний там буде інструктор, де він буде проходити це навчання, я б зробив так, я б спробував його перекваліфікувати на інший засіб. Тобто, грубо кажучи, він прийшов літати на FPV, в нього не виходить. Я б його поставив літати на квадрокоптерах, це або Mavic, або легкий бомбер, або важкий бомбер. І все. Ну, тобто, хто у кого не виходить там, завжди можна вийти там, чи навпаки. Ну. Тобто тут, в принципі, можна гратися, є різні спеціальності, і можна просто чоловіка перепрофілювати. Ну, як воно буде, давайте, ну, не знаю ще.
Ну, поживемо, подивимось. Я сподіваюся, що тепер, коли розширена ось ця база можливостей, хлопці і дівчата, можливо, захочуть долучитися, і ми будемо сподіватися, що прийдуть нові екстра спеціалісти, які будуть допомагати нашому війську. Ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли для нас час.
Вже приходять, у нас вже є хлопці.
Поки Нема.
Дівчат треба.
Дівчата хотять, ну дівчат беремо, якщо вони вже пройшли якусь школу підготовки цивільну. Тобто, якщо буде у дівчини сертифікат пілота, вона пройшла цивільну, тоді можна його оформляти і брати, тому що, ну, є великий ризик, що може не получитися, і з хлопцями, да, можна щось далі робити, а от з дівчатами є проблема.
Ну, ми будемо сподіватися, що не тільки пілоти, але й пілоти-дами все одно будуть у нашому війську, окраса нашого війська. Щиро вам дякуємо за те, що знайшли для нас час. Я нагадаю для наших телеглядачів, що унизу просто зараз ви бачите QR-код, за ним посилання на рекрутингову команду 93-ї окремої механізованої бригади "Холодний Яр". А з нами на прямому включенні був Денис Кардаш. І говорили з ним про контракт 1824 і як долучитися до нового контракту. Щиро дякуємо, прощаємось.
Дякую.
До побачення.